З одинадцятої до дванадцятої години російські військові атакували Дніпровський район Херсона дронами. Поранені троє людей. О десятій годині поранення отримала п'ятдесятип'ятирічна жінка. Вона самостійно звернулася до лікарів. Про це у своєму Telegram-каналі повідомив голова міської військової адміністрації Роман Мрочко.
Вчора та сьогодні теж були ці хворі постраждалі. Це прибережні зони, мінно-вибухові травми, поранення, поранення голови і в нас уламкові поранення нижніх кінцівок жіночка. На лікуванні на, на, станом на зараз у нас перебуває п'ятнадцять людей, п'ятнадцять хворих, ну, в день від двох-трьох та до семи чоловік.
Зранку після четвертої години російські військові били по корабельному району Херсона. Уламки снарядів пошкодили оселю Любові.
Я пошла в туалет, а это влетело вот сюда. И он попала в кровать. Если б я там лежала, то меня б убило.
Уламок пролетів прямо, да?
Ну, вон побито, вон кровать, окно, вот это вот все туда попадало. Вон, бачите? И крышу там тоже повредила, надо тоже менять.
Це ж такі кусти були красиві. Оце сюди врізала. Воно там, оце абрикоса наша прийняла весь удар на себе. Гляньте, яка сильна арматура товста. І воно її перебило, представляєте, проволоку, як воно і проволоку, ну, от белье вішать. Десь тут кусок був висів.
Під обстрілом було і обійстя Валентини.
Десь ще тут був кусочок, оце що на кроваті прямо на простині, що коло чоловіка, вона вже десь потеряла кусочок був.
Ага, можете на долоньки, ага, показати.
Да, конечно.
Ага.
Ось що, яка краса прилетіла на нашу голову.
О, о, да.
О, а ось кусочок, це був коло, прямо коло подушки, коло простині. Як воно йому так повезло, воно не маленьке, ну, в смысле невелике, але железяка влетіла.
За повідомленням обласної військової адміністрації, у Корабельному районі Херсона через нічний обстріл російських військових зруйнований приватний будинок.
В приміщенні заблокувало літню жінку. Надзвичайники приїхали за викликом, розібрали завали та вивели власницю на подвір'я. Від медичної допомоги жінка відмовилась.
Били російські військові по Херсону, Садовому та Придніпровському і минулої доби атакували також населені пункти чотирьох територіальних громад Бериславського району.
Минулої доби ворог, використовуючи артилерію, наніс удари по населеним пунктам міста Берислав, селам Осокорівка та Гаврилівка. Крім цього, використовуючи безпілотні літальні апарати, атакували населені пункти Зміївка, Милове та Дудчани. В ході ворожих ударів пошкоджено житлові будинки, господарчі споруди мешканців та приватний транспортний засіб.
Через російські обстріли минулої доби у населених пунктах правобережжя області є загиблі та поранені, говорить керівник прес-офісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
тринадцять людей тільки за минулу добу постраждали внаслідок скидів вибухівки, в тому числі троє медиків, які, на автівку яких скинута була вибухівка Росіянами, коли ті поспішали на виклик на допомогу людині. Загалом чотирнадцять людей поранено, на жаль, двоє загинуло. Це жінка зі Зміївки, яка вчора внаслідок скиду вибухівки отримала поранення, важке поранення голови, відкриту черепно-мозкову травму, внаслідок чого вона вночі, на жаль, померла в лікарні. І ще один чоловік сьогодні зранку попав під мінометний обстріл в Садовому і також загинув.
Загалом минулої доби російські військові обстріляли вісімнадцять населених пунктів правобережної Херсонщини, розповів Толоконніков. Олена Сомська, Ігор Печенко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.